Всім доброго дня! В продажі свіжопригнаний OPEL ZAFIRA. Автомобіль щойно пригнаний з Німеччини, вже розмитнено, поставлено на український облік. Контактна інформація. Можете звертатися за цим номером. Автомобіль 2004 року виготовлення з двигуном 1.8 бензин, механічна коробка передач. Автомобіль семимісний, мінівен, присутній фаркоп. В класному, дуже класному збереженому стані. Оригінальні легкосплавні диски, літня гума. По кузову авто без нарікань, без корозії, без подряпин. Противотуманні фари також присутні. Заглянемо в багажник. Кришка багажника. Вся ціленька. Заднє скло оригінал. Автомобіль іде семимісним. За потреби сидіння складаються. Виходить великий вмісткий багажник. В комплекті килимок. Також домкрат, ключ, буксировочний гак, знак аварійної зупинки. Повністю весь комплект з автомобілем присутній. Стан сидінь, стан пластику. Заглянемо в салон. Дивіться стан карти, карти чистенькі, ціленькі, матерія не обвисша. Все працює, задні склопідйомники, килимки на місці, стан сидінь. Сидіння складаються, доступ до задніх сидінь. Всі сіточки, все ціленьке. По комплектації у нас 4 склопідйомники, регулювання дзеркал, мультикермо, круїз-контроль, кондиціонер, штатна магнитола, п'ятиступка, механічний ручник, ручник працює, подушки безпеки в сидіннях, в кожній стійці, також в задній. Вся сервісна історія з автомобілем. Також 50 центів йде бонусом.
Крила не крутилися. Антифриз чистенький, акумулятор в повному порядку. Лобове скло також оригінал. І показники товщини фарби. Капот 93, 82, 95, 89, 103, 109, 120, 101, 90, 100. Тут навіть це не фарбоване. 121, 121, 109, 115, 115, 110, 125, 109, 99. Так, дах автомобіля 112, 102, заднє праве крило 109, 115, 108, кришка багажника 96, 119, 94, 102, 110, 110, 142, 98, дискові тормоза ззаді, також спереді, стан гуми 89, 103, 110, 96, 96. Також з цієї сторони дискові тормоза, стан гуми, стан порогів з цієї сторони, також з цієї сторони. Також у нас присутня запаска, запаска на місці. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном або телеграм-канал. Підписуйтесь на телеграм, та будуть додаткові фото та опис до даного автомобіля. Також присутній пригін автомобіля в інший регіон. Всім гарного дня та мирного неба!